Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на моєму каналі Італійська кухня Українки Валентини. Рулетики з кабачків викладаємо на тарілку і так смажимо всі кабачки. Беремо креветки 300 грам, солимо, оцет виноградний поливаємо 2 столових ложки, олія оливкова 2 столових ложки, 3 зубчики чеснику порізала кубиками, вимішуємо і лишаємо на 2 години. Беремо другу пательню гриль з меншими рубчиками. Беремо 150 грам тунця, зливаємо олія, олія нам не потрібна. Беремо Філадельфія 160 грам і виложуємо тунець до Філадельфії. Солим.